Вітаю! Я Дар'я Боровик, практикуючий масажист-естетист та викладач навчального центру. В своїй практиці я використовую дуже багато різних апаратних методик, різних апаратів, але сьогодні я б хотіла виділити фаворита з них усіх, а саме апарат для вакуумної терапії. Починала я свою апаратну масажну практику ще, напевно, з однієї з найперших моделей даного апарату Zemits. Але сьогодні, навіть маючи в роботі в своїй новий Leger два нуль, я хочу відмітити, що мій перший апарат досі працює. А це було вже більше п'яти років тому, і на ньому працювали не лише я, а дуже багато учнів нашого центру та інші викладачі. Тож вважаю, що можна відмітити якість таких апаратів як один із головних. Апарат вакуумної терапії Leger два нуль я навіть назвала комбайном, за допомогою якого можна виконати різні види впливів. Це лімфодренажний масаж і це дуже класний антицелюлітний масаж. І, до речі, саме вакуумно-роликовий масаж я вважаю одним з найефективніших при роботі корекції фігури. До того ж, в комплекті разом з великими пластиковими банками, металевими вакуумно-роликовими йдуть різноманітні скляні баночки невеликі, за допомогою яких можна виконати вакуумний масаж на обличчі, шиї та зоні декольте. Тому в налаштуваннях імпульсу можна знайти саме режими, за допомогою яких можна працювати з такими делікатними зонами. Тож, можна ще запропонувати вашому клієнту, окрім лімфодренажного та вакуумно-роликового антицелюлітного масажу, також вакуумний масаж обличчя. Великим плюсом даного апарату, а точніше насадок, які до нього йдуть, є те, що ними можна працювати по будь-якому масажному засобу. То це можуть бути і олії, і креми масажні, і гелі на водній основі. І до цього ж можна додати те, що ці насадки дуже класно, зручно можна помити та обробити. Це стосується і насадок, і шлангів, яких, до речі, також в комплекті є два види, на один вхід, один вихід та V-образний, за допомогою якого можна відразу працювати двома насадками. На відміну від попередніх моделей, апарат Leger два нуль має дуже естетичний, класний дизайн. І окрім того, що він буде вам шикарним помічником у вашій справі, та ще й прикрасою вашого кабінету. Я б радила такий апарат не лише новачкам, які розпочинають свою практику в апаратній косметології, а й практикуючим майстрам, які хочуть додати до своїх мануальних технік ще й апаратні.